Скільки цього року коштуватиме новорічний стіл? Звісно, це залежить від доходів кожної родини. Але є страви і продукти, без яких люди це свято не уявляють, попри будь-який розмір гаманця. Тож, якщо готуєтесь приймати гостей або замовляти банкет, візьміть до уваги наше новорічне дослідження кулінарних вподобань.
Що хочуть дніпропетровці побачити на новорічному столі, без чого не уявляють собі свята? І з таким питанням ми пішли в люди. Виявилося, що смаки різноманітністю не відрізняються і здебільшого залежать від того, де виросла людина. Сільські люди, приміром, Новий рік асоціюють із м'ясом.
Всегда поросенка резали, и всегда обычно мясное. Домашняя колбаска, отбивные, все остальное, все, все, сало, дома, ну все домашнее.
Щоправда, тепер Тетяна живе у місті і дозволити собі традиційний сільський Новий рік не може.
Просто купила фрукты внуку, овощи. Вот я уже потратила двести гривен. А у меня зарплата всего на тысячу триста.
Продавці м'яса запевняють, ціна на їхню продукцію майже не зросла.
семьдесят.
семьдесят сама вырезочка, да, вот это? Да. А в прошлом году не помните, сколько, сколько стоило вот это?
Так само. Перед Новым годом так само.
Друге місце посідає холодець. У м'ясних рядах запевняють, ця страва оптимальна за співвідношенням ціна, якість, корисність.
Холодец что надо?
На холодец ножка. Вот. Элитная. Ну, такая будет гривен сто стоить.
Гривен сто, да?
Да. Ну, вот это хватит вам нормально, это будет такой хороший, хороший где-то, ну, штук шесть тарелок холодца.
Але на першому місці народних вподобань із величезним відривом від конкурентів не м'ясо і не заморські делікатеси.
Ну, безусловно, с оливье. <laughs> Хотим мы этого или нет.
Оливье.
Ну, наверное, с оливье. Ну, по старинке это было оливье.
Наверное, оливье.
Без оливье нельзя <laughs> представить. Оливье. <laughs> Без него не бывает Нового года.
Найпопулярніша страва водночас і найдешевша. Розрахунок на чотирьох осіб допомогли зробити продавчині за сучасними цінами.
Ну, пускай полкилограмм картошечки это будет три рубля, да. Яйцо будет пять штучек, это сколько будет? Это будет пять рублей, восемь. Плюс соленый огурчик, домашнего консервирования мы не считаем. Да, <laughs> плюс там, ну, гривен пятнадцать, наверное.
Еще и плюс колбаса. Колбаса или мясо, рублей тридцать.
На додаток традиційні мандарини дванадцять-чотирнадцять гривень за кіло і залишається визначити новорічний напій, без якого свято не уявити.
Без шампанского.
Шампанское.
Без шампанского.
От тільки поєднувати солодке шампанське, олів'є, холодець і оселедця під шубою не радять лікарі-гастроентерологи. В них після новорічних свят кількість пацієнтів зростає у багато разів.
К сожалению, сочетание вот именно жирных продуктов вместе с алкоголем, да, конечно, это приводит к негативным последствиям на печень, на поджелудочную железу.
Щоб новорічне олів'є для організму став кориснішим, Ольга Мосенцева радить замінити звичайний майонез на нежирну сметану або зробити його без яєчних жовтків, ковбасу замінити на білу курятину, холодець поміняти на заливні язик та рибу, а шампанське брати не солодке і взагалі не захоплюватися алкоголем.
Кроме того, если на столе вот э, в праздничные какие-то вот, да, э, периоды будет щелочная минеральная вода, это будет очень неплохо, это лучше будет усваиваться организмом.
І треба пам'ятати, що свята тривають не один день, тож не намагатися з'їсти все за один раз. Тоді грошей менше витратиться і здоров'я не постраждає. Олександр Курбатов, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.